Всім привіт! Вітаю на каналі. У нас, здається, після весни потроху настає справжня зима. І якщо я тут, то значить у нас розмови знову про альтернативу. Сьогодні трішки затронемо тему вітрогенератора, мого майбутнього та взагалі також покажу, що там по виробленню енергії за ці декілька днів. Сонячні дні були. В принципі, робота нового інвертора мені на даний момент подобається трішки краще, ніж старого Аксіома. Ну і знову ж таки про панелі, як в минулому відео я запитував, скільки панелей і куди їх краще, скажімо так, встановити. Так, перше і саме головне, скажімо так, запитання до вас. Все-таки я вірю в силу інтернету, в силу Ютуба, в силу своїх 5, кажу 5-6 гаком тисяч підписників. Що мені потрібно? Відправив я свою частину статора до Валерія Печури, і виникла у нас, скажімо так, проблемка, ну як не проблемка, а з ротором. Щоб виготовити новий ротор, завалили там таку ціну більше 6 тисяч гривень, це з нового матеріалу. Коротше, себе по металоприйомках я сьогодні об'їздив, ніде не знайшов, можливо, там ще на Чернігів мотанусь, а можливо, ну коротше, шукаємо, скажімо так, вже підняв усіх знайомих, кого тільки можна, підняв на ноги, шукаємо цей шматок, скажімо, металу. Що мені потрібно? Мені потрібен ротор, діаметр його, ну, скажімо, болванка металева, діаметр його 300 мм, тобто 30 см. Можна там 350, 320, ну, щоб не менше, ніж 300, тому що чистовий розмір там 299, ну, грубо говоря, скажімо, 300 це буде чистовий. Та всього-навсього 10 см, ну, 100 мм його ширина, тобто болванка 30 на 10. Можливо, десь в когось там з вас завалялося, може там на ньому хтось вдома гвозді рівняє, може хтось живе в великому місті і біля вас там металоприйомка, і ви можете сходити на ту металоприйомку, подивитись, ну, в наявності є такий метал чи немає. Бо ж кажу, у нас тут містечко маленьке, і промисловості як такої немає. І ну, реально такого шматка знайти ніде не можна. А якщо робити з нового, то це буде досить дорого. А може хтось працює на якомусь заводі, і у вас можна зробити, скажімо, трішки дешевше. Тобто там, ну, поспілкуватися і так далі. Тому, я ж кажу, можливо, десь в когось є вихід на якісь металобази, можливо, хтось живе біля металоприйомки, або ж може просто через знайомих так само попитати. Там приблизно якийсь тиждень часу, я думаю, туди-сюди нічого не поміняє. А так, я ж кажу, 300, болванка 300 на 100 мм. І вже, скажімо, буде вітрогенератор, сам генератор вітрогенератора запускатися в роботу.
По підрахунках генератор має бути досить потужним, тобто там 5-6 кВт, а може навіть і більше, все буде залежати від щогли, що я тут топчусь на цьому місці, скажімо, де майбутнє буде щогла. Коротше, вже як робити, то робить конкретно. Ну, через це прошу вашої допомоги. Ще, як завжди, попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку та написати будь-який коментар, так як ваша активність допомагає мені розвиватись. Минулого разу, коли вас таки попросив, то одразу плюс там майже 200 підписників прийшло. Тому не забуваємось, вам не складно, а мені приємно. Так, і тепер йдемо до панеляк. Так, на дах я вже сьогодні не поповзу, так як у нас іде сніжок, як бачимо, ось такий лід замерз, тобто вбитися там на криші якось не дуже хочеться. Коротше, в мене зараз 7 панелей 410 райзенів. І ще треба додати, скажімо так, або 3, або 4. От шукаю місце, вже так, в принципі, придивлявся, я ж кажу, в минулому відео я казав, що можна або там поставити їх в рядочок, або ще видивився таке місце, у мене там, вон там в уголочку у мене дров'яничок, там дрова зберігається, і там, в принципі, можна теж, думаю, штук 3, ну то сусідська халупа, то туди ми не дивимося, а ось це тут моє. Тобто або туди поставити, або сюди. І все ж таки запитання, якщо мені замовлять панельки, то підскажіть на мою Дею 8 кВт, скільки мені їх додавлять, щоб було 10 панелей, чи все-таки 11? Так як якщо 11 панелей поставити всі послідовно, то виходить 460 з хвостиком вольт. Чи не будуть вони потім вилітати, наприклад, в зимовий період за 500 вольт і інвертор згорить. Так що таке теж запитаннячко. Пишіть мені, що мені, скільки додавить, 3 чи 4. Займаюся знову перекачуванням енергії, так як сонечко було, ну небагато, так зранку щось виглянуло, потім заховалося, захмарилося і пішов сніжок. Але все-таки подивимося, що у нас по виробленню сьогодні від сонця. От на сьогоднішній день виробило 1,2 кВт, всього 13,7 кВт. Це у нас від мережі, від генератора, ну, точніше від оцієї аксіоми перегнали ми вже 12 кВт. За сьогодні 300 Вт. Ну, але так, сонця було небагато, тому небагато і перегнали. Так, що ми можемо ще подивитися? Мережу зараз не подивимось, так як я вилочку відімкнув для того, щоб перегнати з генератора, тому що одночасно воно не працює. Ну, але бачимо, що за, скажімо, за 10 днів спожили у нас 46 кВт, це від мережі.
Також будинок у нас спожив 54 кВт. Ну, десь приблизно отак. Тут, звісно, можна в телефоні подивитись більш детально, що як відбувається. Ну, як бачимо, генератор у нас дає 1 кВт, заряд акумулятора 77%, пів кВт йде на зарядку акумуляторів, якусь частину споживає будинок і так далі. Тобто програмка досить таки цікава. Ну і можна подивитись генерацію, наприклад, за вчорашній день мені генерація сподобалась. Так, що ми бачимо? За сьогодні у нас згенеровано 1,2 кВт. Наприклад, за вчора у нас було згенеровано 4,3 кВт. От з моїх панелей, скажімо так, у 2,8 кВт номінал згенерували ми там 4, скільки я там вже забувся, скільки я сказав, 4,3 кВт. Тобто воно майже, якщо дивитись по цьому графіку, то вироблення енергії майже перекрило денне споживання. Тобто в районі там 5 ампер, 5 кВт навантаження 5,5 кВт було і 4,3 виробило від сонячного. Виходить, що мені по-любому треба додати панели. Ну, літом, звісно, що воно буде все перекривати, а на зимовий період, ну, до весни бажано б мені встановити ще б 3, ну або 4 панельки. На рахунок 4 не знаю. Так як я ж кажу, там буде перевищення ну, може бути перевищення, якщо буде зимовий там холодний день, і може воно вискочить, а може не вискочить. Так як деякі писали, що нормально працює з 11 панелями, інші кажуть, що не треба, досить і по 10 і так далі. Тому що ви думаєте на цю думку, пишіть. А акумулятори мої старі качиці вже два заброньовані, поїдуть на відправочку. Залишається в мене три акумулятори. Один, два. І ось там стоїть третій. Один я вже вчора відправив, як бачимо, тут отаку пупирку, плівочку, все пообложував, запакував і відправив. Приготував коробочку для відправки ще двох акумуляторів. Тому кому потрібно, пишіть коментарі, продамо хоча три, ще три в мене є збірочки на продажу. Також, можливо, комусь треба, ну, скажімо так, все скопом разом з інвертором. Тобто у вас буде 4,5 запас по акумуляторам, ну і 3 кВт інвертор. Цього, в принципі, як для будинку вистачить. Це я вже робив із запасом 9 кВт, а так для початку 4,5 кВт. Я думаю, ну, потужність досить достатня.
В першу чергу продаю ось ці акумулятори, тому що треба мені тут робити монтаж, треба підсунути акумулятор, а він не підсовується, тому що там з тієї сторони, скажімо так, приварений в мене такий кронштейник уголок, на який я не можу його туди подвинути, тому зразу ось це розбираю. Ну, а ці, якщо поки ніхто не купить, то все-таки енергія, скажімо, накопичується з вітрогенератора, з панельок. Так що поки що енергію запускаємо туди, через аксіому переганяємо, надає. Так що кому треба акумулятори, акумулятори перевірені, так як в мене вже тести на них були, 6 збірок видавало 9 кВт, це від 20, ну, низ розряд до 20%, вверх заряд був 88%. Поки я з вами там в сараї розмовляв, то панельки у нас вже починає так засипати сніжком. Я думаю, отут кут приблизно 45 градусів, а на тих панельках, ось на цих панельках, як бачимо, ті панельки у нас в снігу, ці панельки у нас не в снігу. Ну там знизу щось трошки воно назбиралось, але його дуже-дуже мало. Якщо брати західну сторону, то там взагалі он сніг. У нас вчора вже, ну, з вечора йшов сніг. І як бачимо, на панелях сніг, ну, зійшов, але не повністю, так внизу і лежить. Так що краще все-таки, коли вони отак підняті, щоб сніг міг сходити. Ну і все-таки кут для зими треба зимовий. Ну і на цьому, в принципі, відео можна закінчувати. Скажу, у кого, можливо, є можливість така десь знайти цей кусок, шматок металу, пишіть, дзвоніть, номер телефончику, кому треба, залишу в описі під відео. Ну і також не забуваємо підписатись, поставити вподобайку та написати коментар на підтримку каналу. Все, всім дякую, пока-пока і до зустрічі.